Доброго дня, мій друже, і я вітаю тебе на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. І ми сьогодні з тобою будемо говорити про дружбу і напишемо твір розповідь «Найкращий друг». Дійсно, дружба – то найдорожчий скарб. Поміркуй, яким повинен бути друг. Подивись, будь ласка, на екран. І які слова ти вважаєш найбільше підходять до поняття друг? Так, друг повинен бути і чесним, і толерантним, і добрим, і чуйним, і відкритим, і люб'язним, і уважним, і привітним, і акуратним, і красивим, і надійним, і вихованим. Є поняття знайомий, приятель, товариш і друг. Так от, про людину, з якою ви просто вітаєтеся у дворі, ви можете сказати знайомий. Про людину, з якою час від часу обговорюєте деталі матчу, фільм, якісь події, ви скажете приятель. Про однокласника, з яким за 5 років з'їдений пуд солі, скажете товариш. А от про людину, якій довіряєте свої таємниці, з якою ділите радості й печалі, скажете друг. Бо дружба – це стосунки, що засновані на взаємній допомозі, прихильності, спільності інтересів, поглядів, життєвих цілей. Закінчи речення. Друзі можуть разом. Мені дуже цікаво послухати кожного з вас, що ж можуть друзі разом. Друг – це той, хто довіряє тобі, ділиться своїми думками, мріями, таємницями, покладається на тебе. Він повинен ділити з тобою горе і радість, бути разом з тобою в будь-якій ситуації. Бо дружба – це особисті відносини між людьми, що ґрунтуються на довірі, щирості, взаємних симпатіях, спільних зацікавленнях і захопленнях. А довіра – це ставлення до кого-небудь, яке виникає на основі віри в чиюсь правоту, чесність або щирість. Існує дуже багато прислів'їв про друга і про дружбу. Немає друга – шукай, а знайдеш – бережи.
Друга мати – себе не жаліти. Друг пізнається в біді. Друга за гроші не купиш. Хто друга в біді покидає, той сам в біду потрапляє. Існують і закони дружби. Мабуть, у кожного з вас є свої якісь закони дружби. Але загальні – це не треба залишати друга в біді, поділити з ним радість і горе. Дружба – це насамперед віра в людину, тому не треба міняти друзів. Стався до свого друга так, як би ти хотів, щоб він ставився до тебе. Не бійся в друга попросити вибачення і сам старайся якомога швидше забути свою образу. Бо в дружбі сила. Все в твоїх руках мати гарного друга і бути гарним другом. Ну а зараз ти прочитаєш ці питання і подумаєш, чи знаєш ти свого друга. І потрібно буде розповідь про свого друга записати у зошит з української мови. Ти запишеш 2 листопада, класна робота і можеш навіть свою назву. Чи найкращий друг, чи знаю я свого друга, чи дружба, заголовок ти придумаєш сам. Але ти розкажеш нам, який урок у твого друга улюблений, на чому він любить кататися, яка його улюблена пора року, який вид спорту він любить, ким хоче стати, коли виросте, яку тварину він би хотів мати вдома, які книги любить читати. Тобто твоя задача скласти і записати в зошит з української мови твір розповідь на тему «Найкращий друг» або «Чи знаю я свого друга». Чекаю на твою роботу і обов'язково хочу дізнатися, як же ти впорався із завданням. Можеш скористуватися ось цим планом, він тобі допоможе виконати роботу гарно, правильно і грамотно. Тому до побачення, до наступних зустрічей!